Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке от зсувне скло до малої кабіни М Т З, ліва та права сторона. Давайте по ним пройдемося. Це у нас виробництво Україна, скло виробництва Україна, защолочка отака, все воно легеньке, все працює. Так, сам профіль у нас алюмінієвий, встановлюється він в рідний ущільнювач. Ви бачите, тобто ви скло знімаєте, оцей профіль він повторює розміри скла, по ширині такий самий. Встановлюєте і користуєтесь. Нічого складного, в принципі, немає. Тут у нас ущільнювач отакий от йде. Так. Зсувна тільки одна оця сторона, тобто зсувається і користуйтеся. З іншої сторони, з зовнішньої сторони, зі сторони вулиці, у нас отакі от зливи для зливу кон-, конденсата, щоб не збирався конденсат. три тисячі шістсот коштує отаке скло зсувне. Ліва сторона, ну, все те саме, та сама защолочка, скло зсувне, ущільнювач отакий, що пилючку воно збирає, як ви його суваєте туди-сюди, воно його очищає, як щіточка працює. Так, профіль для встановлення ущільнювач. Отак воно виглядає. Тут у нас отвори для зливу конденсата, знову ж таки. Ліва, права сторона зараз в наявності. три тисячі шістсот у нас коштує одна, одне таке скло. Тобто сім тисяч двісті гривень пара. Е, можете замовляти. Якщо треба, ущільнювач у нас також в наявності. Ущільнювач є там по сто п'ять гривень і по сто шістдесят гривень покращеної якості, більш м'якенький. Він це вже з замком йде. Е, так що, якщо вам треба, будь ласка, тут на скло треба два, два тридцять, щоб встановити. Ну, у нас крат на метр, ми його ріжемо, три метри можемо. Або на два скла, це п'ять метрів берете, і все добре, все стає. Е, тому, будь ласка, телефонуйте, замовляйте. Ще раз, три тисячі шістсот коштує одне таке зсувне скло. Номер для замовлення в описі під відео. Також, якщо вам треба, то працюємо з П Д В по перерахунку. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре.